Реформування прокуратур Сумщини завершено. Перші зміни, кадрові розстановки уже відбулися. Охтирська місцева прокуратура також отримала свого очільника. Його, а вірніше її, представляв перший заступник прокуратури Сумської області.
Представляю Юлію Володимирівну Слабунову.
Дякую.
Да, вона дійсно виборола це призначення у нелегкій боротьбі, тому я ще раз вітаю.
Хочу представити вам призначених прокурором області керівників Охтирської місцевої прокуратури. По-перше, це перший заступник Плескач Олександр Юрійович, молодший радник юстиції, заступник Шила Володимир Володимирович, також молодший радник юстиції. І е, у штатному розкладі Охтирської місцевої прокуратури передбачена ще одна посада заступника Охтирського місцевого прокурора, ну, яка на даний час вакантна.
Привітати новопризначеного міжрайонного прокурора зібралися колеги Юлії Володимирівни, а тепер вже підлеглі, працівники поліції та міський голова Охтирки. Саме він першим і вручив квіти винуватцю зібрання.
Мені особисто надзвичайно приємно, що шлях реформування доведеться проходити поряд з Юлією Володимирівною, з її заступниками, тому що я не сумніваюся в тому, що просто не буде. І, мабуть, в цьому всі, це всі розуміють, що просто не буде. А от те, що буде цікаво, це сто відсотків.
З п'ятнадцятого грудня у Сумській області зафункціонувало п'ять міжрайонних прокуратур. Охтирська об'єднує Великописарівський, Краснопільський, Охтирський та Тростянецький райони і, звичайно ж, місто Охтирку. Її новий очільник Юлія Володимирівна – досвідчений працівник. Майже п'ятнадцять років пропрацювала в органах прокуратури. Остання займана нею посада – Охтирський міжрайонний прокурор.
Я всегда готова к спілкуванню, готова к диалогу. В любое время дня и ночи, прокурорская жизнь, она нелегкая. Звоните, будем общаться, будем спілкуватись, приезжайте до нас в гости. Я буду к вам часто наведываться, даже не сомневайтесь, <laughs> по служебным вопросам. Я думаю, все у нас получится. Надеюсь на вашу поддержку, понимание, співпрацю. В сложное, тяжелое время довелось нам обіймати, обменять и существовать на этих посадах. Поэтому, прежде всего, надеюсь на ваш, в том числе, профессионализм. За себя хочу сказать, буду намагатись работать честно, много, справедливо, принимать решения, которые максимально будут, прежде всего, законными и которые будут приниматься во имя и в пользу всех громадян.
Вікторія Журба, Олександр Куліш, телеканал «Пульсар».